Про Слідство.Інфо згадали на засіданні Акредитаційної комісії України. У листопаді ми розповіли про Київський університет культури, приватний виш, який роками існував тільки на папері. КУК працював під крилом родини співучого ректора Михайла Поплавського. Ми обіцяли продовження історії, і воно у нас є. двадцять п'ятого листопада поважні освітяни зібралися на засідання, щоб вирішити долю, зокрема, і приватного КУКа.
Колеги, хто за те, щоб ми анулювали ліцензію для Київського університету культури для регіональних філій і передали ці документи в прокуратуру? Прошу голосувати.
Рішення ухвалили одностайно. Так Київський університет культури спіткав безславний кінець. Акредитаційна комісія фактично позбавила КУК права набирати та навчати студентів. За ці роки їх були тисячі, і кожен платив КУКу. От тільки за що?
Фіктивно все було. Тобто всі знали, що отримують той документ, який хочуть.
Юлія показує нам диплом бакалавра з правознавства Київського національного університету культури і мистецтв. А ще договір на оплату навчання, тільки чомусь з приватним вищим навчальним закладом Київський університет культури.
Мені сказали, це все на всю формальність, це наші внутрішні документи, ви отримуєте той диплом, який ви бажаєте. Після зимової сесії ми писали, абсолютно всі, хто навчався на контракті, писали заяву про відрахування з КУКа і переведення в КНУКІМ. І всіх перевели без проблем.
За даними державного підприємства «Інфоресурс», через який проходять усі видані вишами дипломи, за останні п'ять років Київський університет культури не замовив, а отже і не видав жодного диплому бакалавра, спеціаліста чи магістра. Водночас кількість бакалаврів-випускників Київського національного університету культури і мистецтв зростала в геометричній прогресії.
Як свідчать дані самого університету, у дві тисячі десятому на стаціонар КНУКіМа вступило дев'ятсот три абітурієнти, з них вісімсот дев'ять на бюджет і дев'яносто чотири на контракт. Минуло чотири роки навчання, і КНУКіМ видав дві тисячі двісті сімдесят вісім дипломів бакалаврів, причому бакалаврів-контрактників стало в п'ятнадцятеро більше. З заочною формою навчання ситуація ще абсурдніша. Там кількість бакалаврів-контрактників зросла у тридцять п'ять разів. Був сорок один, а стало тисяча чотириста сімдесят.
Тобто студентів неіснуючого КУКа, які справно платили за своє навчання, організованими колонами після третього курсу заводили в КНУКІМ. Як таке могло статися? У Міністерстві культури нам пояснили, що переведення студентів з одного вищого закладу освіти до іншого здійснюється за згодою ректорів або директорів обох вищих закладів освіти. Ректор КНУКІМ Михайло Поплавський. В процесі наших спільних з Міносвіти пошуків ми спробували з'ясувати, хто ж керує КУКом.
Згідно документів, які сюди надані, подані документи Костирі Інни Олександрівни. По, по документах, які в нас звернувся заклад, коли направлялась комісія, вказаний Гуменчук Анатолій Васильович. Коли я прийшла в навчальний заклад і попросила, ну, якось мене представити ректору, були дуже здивовані, що я назвала прізвище Гуменчука.
Слідство.Інфо вдалося розгадати цю головоломку, і ми знову натрапили на слід юного орла.
Засновник КУКа – компанія «Укрконцерт», що належить Михайлу і Олександру Поплавським. Її керівник і підписант документів – Анастасія Зайцева, декан юридичного факультету КНУКІМ. Підписант документації КУКа – колишній ректор приватного вишу Олександр Скнарь. Він же ж директор Інституту мистецтв КНУКІМ. Нинішнього ректора КУКа Анатолія Гуменчука на сайті КНУКІМ називали начальником департаменту управління навчальним процесом.
Інна Костиря, прізвище якої згадується у поданих КУКом документах МОН, раніше очолювала Інститут журналістики і міжнародних відносин КНУКІМ. Наразі Костиря судиться з Державним управлінням справами за посаду генерального директора підвідомчої ДУС головної концертної зали країни – Палацу Україна. Отже, у КУК були задіяні усі свої. Ми зателефонували Олександру Скнарю, чиє прізвище фігурує в установчих документах КУКа і контракті Юлії.
А ну що ви? До дві тисячі десятого року я був. Зараз там зовсім інший ректор.
Скажіть, будь ласка, а можна з вами поговорити на цю тему?
Ні, це тільки до Поплавського.
Ми вирішили скористатися порадою колишнього ректора КУКа і поговорити з Михайлом Поплавським. Слідство.Інфо шукало новообраного депутата на урочистому відкритті Верховної Ради нового скликання. Та він не виходив з зали засідань, а потім непоміченим втік і не відповідав на наші дзвінки.
Про це почули журналісти, і вони зняли ролик, от, який можна подивитися на, на YouTube. От, це було б смішно, якщо б це не було так сумно.
Усі зібрані матеріали разом з заявою уже в Генеральній прокуратурі. Та поки слідчі розбиратимуться, хочемо заспокоїти тих, хто потрапив на гачок сімейного вишу депутата. Вони отримають свої дипломи, але не за гроші, а за знання. Яка доля чекає на тих, хто вступив цього року або досі вчиться в приватному Київському університеті культури?
Цих студентів треба перевести в Київський національний університет, а мені здається, що там ліцензованих обсягів буде цілком достатньо.
Під час підготовки сюжету Михайло Поплавський таки порушив мовчанку. Зі своєї сторінки у соцмережі він звернувся із поясненнями.
Я зрозумів, що міністра ввело в оману його оточення, тому запросив його особисто поїхати до університету, щоб показати сучасні навчальні корпуси та лабораторії європейського рівня Київського університету культури. Не вірте всьому тому бруду, який з'явився у ЗМІ. З свого боку я обіцяю найближчим часом провести брифінг і розповісти більше фактів, чому і хто замовив Поплавського.
Щоб безхмарною була твоя дорога.